Спецпредставник Трампа Келлог після прибуття в Україну відразу направився на зустріч до Зеленського. Дуже багато відкритих питань висіло в повітрі, треба було їх вирішити. До того ж, Зеленський обіцяв американцю показати фронт, щоб Келлог передав Трампу правду про те, що тут відбувається. Та під час їхньої зустрічі сталося те, чого ніхто не зміг чекати. Вражаючі кадри у відео далі, а ми вітаємо всіх глядачів і закликаємо поставити вподобайку та підписатись. Спецпредставник США з питань Росії та України Кіт Келлог прибув до Києва та вже зробив заяви. Цитую: ми будемо слухати, ми готові надати необхідне. Ми розуміємо необхідність гарантій безпеки, частина моєї місії – слухати, потім повернутись до США, поговорю з президентом Трампом, щоб бути впевненими, що ми все правильно розуміємо. Так заявив Келлог. Він також сказав, що справді вірить, що війна не розпочалась би, якби Трамп був тоді президентом. Він розуміє, що люди страждають, розуміє, які руйнування, і ми хочемо, щоб це завершилося, сказав Келлог, зауваживши, що це не перший його візит в Україну. Він має провести тут три дні. Остаточна програма візиту поки не розкривалась. До речі, варто також зауважити, що його візит відбувається на тлі суперечливих заяв Дональда Трампа, які він зробив напередодні після перемовин із делегацією Р Ф у Саудівській Аравії. Зокрема, Трамп заявив про низькі рейтинги підтримки Зеленського та необхідність виборів. Однак спецпредставник Трампа зазначив, що під час візиту до Києва він буде спиратися на переговори віце-президента США Джей Ді Венса із президентом України Володимиром Зеленським, які відбулися на полях Мюнхенської безпекової конференції. Келлог назвав ці переговори конструктивними. Тим же часом Україна хоче гарантій безпеки закінчення війни цього року. Про це під час прес-конференції сказав президент України Володимир Зеленський, відповідаючи на запитання щодо того, які гарантії безпеки ми хотіли б бачити в угоді стосовно корисних копалин, яка обговорюється. Вони знають мої гарантії, наприклад, всі це розуміють, навіть ті країни, які не в НАТО, це розуміють і на Близькому Сході. Всі розуміють, ми, Україна, знаходимося в такій ситуації, коли в нас немає багато форматів гарантій безпеки для нас, так зазначив він. Глава держави додав, що просто будувати щось таке нове, глобальне, щось космічне ніхто не буде, і наголосив, що ми хочемо гарантій безпеки в цьому році, бо ми хочемо закінчити війну в цьому році. Ну а ми нагадаємо, що напередодні візиту Келлога до України Володимир Зеленський запропонував спецпредставнику США з питань України поїхати з ним на фронт, щоб він сам побачив, що там відбувається. Американській стороні треба дуже багато деталей, більше знань того, що відбувається, зрозуміти реалії не під чиїмось впливом, а самим побачити це. Я сказав Келлогу, що поїду з ним на фронт, якщо він буде готовий, сказав Зеленський. І за його словами, він прагне, щоб Келлог все побачив сам, поговорив із військовими, зустрівся із головнокомандувачем Зе Ес У Олександром Сирським, командирами бригад. Цитую далі. Я дуже хочу, щоб йому ніхто нічого не нав'язував, а він просто пожив цим. І він, як людина, яка має військове розуміння і досвід, мені здається, це буде для нього важливо, що це інша війна, і він побачить, що відбувається, наголосив президент України. Після цього ж він сказав, що Потрібно, щоб Келлог всю інформацію привіз президенту Трампу. Цитую далі. І мені здається, що після цього, напевно, ми будемо ближче до розуміння того, як ми бачимо це, хоча б кроки. Після цього я готовий проговорити ці кроки з президентом Трампом, зазначив Зеленський. У свою чергу Кіт Келлог, спецпредставник президента США Дональда Трампа в Україні, напередодні візиту до Києва заявив, що ніхто не буде нав'язувати мирну угоду Україні і що рішення залишається за президентом України Володимиром Зеленським та народом України, про що повідомляє Sky News. І, за його словами, США вислухають питання для обговорення від усіх, додавши, що їхнє завдання – сприяти наданню гарантій безпеки для України. Більше того, він заявив, що наразі обговорення можливих для встановлення миру умов будуть вестися окремо з російською та українською сторонами. Однак, якими будуть теми для обговорення, наразі невідомо. Водночас Кіт Келлог пояснив, як представники адміністрації президента США Трампа працюють за двома окремими напрямками в пошуках мирного вирішення. І, за його словами, на російському напрямку працює спецпредставник США Стів Віткофф, який, починаючи із завтрашнього дня, буде у Саудівській Аравії спілкуватись з Ушаковим. Водночас сам Кіт Келлог зараз знаходиться в Києві, щоб розпочати обговорення, що саме вони будуть робити на цьому шляху. І тоді вони приїдуть з Близького Сходу, а я приїду з України. Ми повернемось, побачимо, де ми зараз. Ми можемо порівняти нотатки про те, що відбувається. Ми зараз якби встановлюємо умови, сказав спецпредставник Трампа, зауваживши, що головним учасником переговорів для росіян буде Путін, а для України президент Зеленський. Тим же часом Дональд Трамп виступить посередником. Спецпредставник США вважає, що питання гарантій безпеки буде предметом обговорення та відповіді на ці запитання визначатимуть, як буде виглядати остаточний процес. Зараз це як формулювання плану, ми не знаємо, що вийде з цього форуму, ми не маємо уявлення про те, якими будуть обговорення та відповіді. Ми не знаємо, що скаже Ушаков, пояснює Келлог. Ну, а якщо говорити в цілому про позицію Келлога щодо завершення війни, то ще під час передвиборчої кампанії Дональда Трампа Кіт Келлог став відомий як автор мирного плану майбутньої адміністрації Білого дому щодо завершення війни в Україні. І в цьому плані йшлось про заморозку конфлікту на лінії бойового зіткнення, можливе відтермінування вступу України до НАТО, того, що після офіційного призначення на посаду спецпредставника президента США з питань України та Р Ф Келлог заявив, що готовий працювати для забезпечення миру через силу, відстоюючи інтереси США. І також він висловлював думку, що для завершення війни обидві сторони їм доведеться йти на поступки, допускав проведення виборів в Україні до кінця двадцять п'ятого року та не виключав посилення санкцій проти Р Ф в разі відмови від переговорів. Серед іншого, варто також нагадати, що на Мюнхенській конференції з безпеки Кіт Келлог публічно взяв на себе зобов'язання протягом ста вісімдесяти днів залучити всі сторони до завершення війни в Україні. Він припустив, що припинення вогню та досягнення сталого миру можливо протягом кількох місяців, а не років.
І з його слів потрібно розуміти, що в контексті мирних переговорів є два окремі напрямки – українське та російське. Я публічно беру сто вісімдесят днів. Починаю назад відраховувати, щоб усі сторони були залучені, і ми таким чином могли все сепарувати, щоб все склалося, і щоб це було стало, довготривало, забезпечило суверенітет України, щоб коли це вже зупиниться, воно ніколи знову не почалося, підкреслює Келлог і додає, що за чотири роки ситуація у світі сильно змінилась. Такі країни, як Р Ф, К Н Д Р і Іран об'єдналися в Україні, воюють північно-корейські солдати. І зі слів американського чиновника, Вашингтон цікавиться думками союзників, бо дуже часто суб'єктивно бачить певні речі. Він наголосив на важливості колективного бачення, про яке Трамп отримує інформацію та ухвалює рішення. Він нагадав, що Трамп наголошував на важливості суверенітету і розкритикував екс-президента США Джо Байдена за те, що він три роки не говорив із Путіним. Це не буде Мінськ-два, це буде стабільний довгостроковий мир, запевняє Келлог. І він пояснив, що успіх визначатиме не припинення вогню та укладена мирна угода, а те, якою буде реакція на перше ж порушення перемир'я. Зі слів політика, Трамп отримав війну в спадок і хоче зупинити її назавжди. Він прагне, щоб Україна була безпечною та захищеною. Нагадаємо, що раніше президент України Володимир Зеленський повідомляв, що Україна не братиме участі в переговорах в Саудівській Аравії і не визнаватиме жодних рішень, ухвалених без її безпосередньої участі. Що президент України Володимир Зеленський заявив, коментуючи переговори в Ер-Ріяді між представниками Аравії і США, перебуваючи з візитом в Туреччині, Володимир Зеленський також наголосив, що його не запросили на зустріч між американською та російською делегаціями до Саудівської Аравії. Він також додав, що відклав візит до королівства, який спочатку був запланований на середу до десятого березня, заявивши, що не хоче збігів. Тим же часом, після прямих переговорів делегацій США та Р Ф в Саудівській Аравії поширилось багато чуток щодо того, про що ж насправді домовились Вашингтон та Москва. Зокрема, колишній посол США в Росії Майкл Макфол опублікував у мережі інформацію, згідно з якою американці пропонували росіянам збереження окупованих територій, жодного НАТО для України, жодних американських військ в Україні чи в Європі, послаблення санкцій. І колишній посол стверджує, що саме такі пропозиції Вашингтон робив Москві. При цьому про те, що ж могли запропонувати переговорники кремлівського очільника, нічого не повідомляється. А на питання, що він думає про те, що Україна, яка воює проти Росії вже три роки, може відчувати себе відданою чи розчарованою через її відсутність на переговорах, Трамп сказав: «Це я розчарований, що йде війна вже три роки, цього б не сталося, якби я був президентом. Вони розчаровані, що не отримали місце». Трамп вкотре сказав, що нібито це можна було вирішити дуже легко, і навіть посередній переговорник міг би це вирішити. Водночас, за даними розвідки США і її союзників, глава Кремля Владимир Путлер не відмовився від планів захопити всю Україну. Вони зазначають, що Російський очільник переконаний у своїй перемозі попри значні втрати рашистів на фронті. Шестеро з джерел видання N B C News кажуть, що за даними розвідки Путін продовжує вірити в те, що зможе перечекати Україну та Європу, щоб в підсумку повністю заволодіти українською територією. Нуль розвідданих про те, що Путін зараз зацікавлений в реальній мирній угоді, заявило одне із джерел у розвідці. Інше ж з джерел в західній розвідці зазначає, що, на думку Путлера, він перемагає попри величезні втрати рашистських військ на фронті. Співрозмовники видання сходяться на тому, що глава Кремля може погодитись на припинення вогню в Україні, адже це дасть йому час поновити втрати свого війська. Крім того, вони скептично оцінюють готовність Путіна до реального миру, але зазначають, що він може скористатись мирними переговорами, щоб побачити, на які поступки може піти Захід і повернутись на міжнародну арену. Джерела видання також вважають, що Кремль не має наміру виводити свої війська із України чи зменшувати військову присутність в західних регіонах Р Ф. Ну а ми вам дякуємо, що додивились це відео до кінця. Пишіть свої думки в коментарях під відео, ставте вподобайки та підписуйтесь. До зустрічі. Слава Україні!